Представляємо абсолютно нові моделі від L сто шістдесят до двісті дев'яносто і, нашу найновішу лінійку компактних енергоефективних масляних повітряних компресорів за патентованою FourCore технологією. Доступні з повітряним або водяним охолодженням, ці моделі потужністю від ста шістдесяти до двохсот п'ятдесяти кіловат і моделі забезпечують номінальний тиск від п'яти до десяти бар та швидкість потоку від дев'яти цілих чотирьох десятих до сорока семи цілих дев'яти десятих кубічних метрів за хвилину. Вони забезпечують до трьох відсотків більше продуктивності на десять відсотків вищу енергоефективність у порівнянні зі стандартними моделями. Завдяки цьому значно знижені як витрати на електроенергію, так і вплив на навколишнє середовище протягом усього терміну служби компресора. Він розроблений та виготовлений у Німеччині, у центрі передового досвіду CompAir. Секрет надзвичайної ефективності та компактного дизайну і моделі полягає у її запатентованій та революційній FourCore технології гвинтового блоку. З масляним фільтром, термостатом та зворотніми клапанами, вбудованими в корпус, цей напівінтегрований блок виглядає як будь-який стандартний одноступінчатий. Проте його зовнішній вигляд є трохи оманливим. У його корпусі замість двох ховається чотири гвинти, що забезпечують два ступені стиснення. Тож і моделі насправді є двоступеневими компресорами. Двоступеневе стиснення є значно ефективнішим і забезпечує чимало переваг. Поділ процесу стиснення між двома ступенями дозволяє охолоджувати повітря в проміжку між ними, наближаючи криву ефективності компресора до ідеальної ізотермічної кривої. Чим менше тепла, тим менше деградує мастило, тим менше накопичується вологи. Оскільки холодне повітря має нижчий вміст вологи, унікальна запатентована система приводу в компресорному блоці CompAir FourCore забезпечує ідеальну незалежну оптимізацію швидкості між двома гребнями стиснення, підвищуючи ефективність і дозволяючи розмістити їх ближче, що дозволило скомпонувати усе у надзвичайно ефективну компактну конструкцію. Маючи площу трохи більшу за шість квадратних метрів, CompAir розробила двоступеневу ефективну та продуктивну машину у тихому компактному корпусі, який на двадцять вісім відсотків менший, ніж звичайні двоступеневі компресори. Інноваційна технологія FourCore з її найкращою у своєму класі продуктивністю забезпечує значну економію електроенергії, зменшуючи відходи на дев'ятнадцять відсотків та викиди газу до ста тридцяти чотирьох тонн вуглекислого газу на рік. Серія FourCore оснащена двигуном преміум класу ай і чотири, який укомплектовано автоматичною системою змащення підшипників, що забезпечує вищу продуктивність та надійність. Також в версіях від L сто шістдесят до двісті дев'яносто і доступне динамічне регулювання швидкості потоку у точній відповідності до потреб, забезпечуючи економію енергії до тридцяти п'яти відсотків порівняно зі стандартними машинами. Опція рекуперації тепла дозволяє повністю використовувати тепло, яке інакше втрачається в процесі стиснення, дозволяючи нам компенсувати до вісімдесяти відсотків витрат на електроенергію під час інтеграції з системою нагрівання води на вашому об'єкті.
Завдяки технології Icon Industry чотири нуль стандартні датчики во всьому компресору передають важливі дані для оптимізації продуктивності системи. Вона може дистанційно попередити оператора про потенційну небезпеку значно раніше, як та стане проблемою, що дозволяє проводити планове технічне обслуговування, знижуючи ризик незапланованих простоїв. Моделі від L сто шістдесят до двісті дев'яносто i постачаються з гарантією на нову FourCore технологію, що подовжена з шести до десяти років, з кращою у своєму класі продуктивністю та економічністю, що забезпечується запатентованою FourCore технологією, власним асортиментом фільтрів та осушувачів CompAir, а також нашими експертами з установки та налагодження. Ніхто не зможе краще спроєктувати установку саме таку, як вам потрібно.